чотирнадцятого січня весь православний народ України відзначає Новий рік за старим стилем, а у Збройних силах України цього дня розпочинається новий навчальний рік. За словами міністра оборони України Павла Лебедєва, основними завданнями, які стоять перед відомством, є поступовий перехід на контрактний принцип комплектування, оптимізація системи військових навчальних закладів, а також військових частин, які не входять до бойового складу української армії. З нагоди початку нового навчального року на кораблях та в частинах військово-морських сил України пройшли урочисті заходи. Детальніше дивіться далі.
Військовий зв'язок – це невід'ємна складова управління збройними силами, його технічна основа. Завдання, які ставляться перед військами зв'язку, відповідальні та складні і вимагають від особового складу високого професіоналізму, організованості та дисципліни. Привітати військовослужбовців окремого полку зв'язку військово-морських сил Збройних сил України з початком нового навчального року прибув начальник оперативного управління, заступник начальника штабу командування військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Дмитро Таран.
Хотів би, щоб ви через всю службу пронесли слова видатного флотоводця адмірала Нахімова Павла Семеновича, який казав, що у моряка немає тяжкого та легкого шляху, є один шлях – славетний. Шановні друзі, новий навчальний рік ставить перед нами нові відповідальні завдання. Основним напрямом роботи для частин та підрозділів зв'язку військово-морських сил є прискорення темпів створення єдиної автоматизованої системи управління Збройних сил України. Головне завдання щодо розвитку системи зв'язку – це впровадження цифрових засобів зв'язку нового покоління та окремого підрозділу включно. Хочу, щоб кожен з вас зрозумів, від якості вашої підготовки залежить авторитет військово-морських сил як у нас військово-морських сил, так і в Збройних силах. Я переконаний, що ви успішно оволодієте знаннями та навичками, необхідними для моряків-зв'язківців. Щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Від всієї душі бажаю вам міцного флотського здоров'я, сімейного благополуччя, злагодів, успіхів в опануванні нових посад та нових звершень на благо нашої держави.
Успіх у забезпеченні надійного зв'язку досягається належною підготовкою особового складу, що в свою чергу потребує наполегливості від кожного військовослужбовця.
дві тисячі дванадцятий рік ознаменувався масштабним заходом підготовки «Перспектива дві тисячі дванадцять». І мені дуже приємно визначити, що зв'язківці військово-морських сил з завданнями, визначеними командувачем, на це, на ці заходи справилися на відмінно.
Скажу так, що в дві тисячі тринадцятому році інтенсивність заходів бойової підготовки значно зросте. Це пов'язано з тим, що наш державний прапор все частіше буде з'являтися в світових морях та океанах. Вітаючи вас з початком нового навчального року, мені приємно бачити, що в одному строю вишикувалися і молоді матроси, які нещодавно прийняли присягу, і досвідчені старшини-контрактники, молоді офіцери і офіцери, за плечима яких досвід забезпечення зв'язку вкрай складних і неналежних обстан-, умовах і за будь-якої обстановки. Всіх нас повинно об'єднувати одне – свідоме ставлення до виконання службового обов'язку та прагнення гідно нести високе звання моряка-зв'язківця України. Шановні друзі, новий навчальний рік ставить перед нами нові відповідальні завдання. Хочу, щоб кожен з вас зрозумів, від якості вашої підготовки залежить авторитет військового зв'язківця, авторитет військово-морських сил і авторитет Збройних сил України. Я переконаний, що всі ви успішно володієте необхідними знаннями і навичками, необхідними для моряків-зв'язківців. Від усієї душі бажаю вам міцного флотського здоров'я, сили духу, творчого зльоту, успішного навчання та великих звершень на благо нашої держави України.
У новому дві тисячі тринадцятому навчальному році на військових зв'язківців покладено багато відповідальних завдань, які вони виконуватимуть під час різноманітних заходів бойової підготовки. Командир полку зв'язку Військово-морських сил України, капітан другого рангу Дмитро Кацай, переконаний, що підлеглий особовий склад з поставленими завданнями впорається.
Новий навчальний рік ставить перед нами відповідальне завдання, визначене керівництвом держави в галузі реформування оборонної сфери, підвищення якості навчального процесу та підготовки спеціалістів-зв'язківців, які здатні володіти сучасною технікою зв'язку. У дві тисячі дванадцятому році окремий полк зв'язку зі всіми поставленими завданнями по організації зв'язку справився на оцінку відмінно. Такі ж завдання, поставлені в дві тисячі тринадцятому навчальному році, полк зв'язку виконає на вищому рівні.
Молоді матроси, які вступили на військову службу восени дві тисячі дванадцятого року, усвідомлюють, що забезпечення безперебійного зв'язку у Збройних силах – це гарантія своєчасної передачі інформації та, як наслідок, якісне виконання поставлених завдань.
Сьогодні розпочався новий навчальний рік, і на нас чекають бойові будні, під час яких ми будемо навчатися, щоб застосувати набуті теоретичні навички під час подальших навчань.
В новому навчальному році хочеться побажати всім військовим морякам професійності, наснаги та військової витримки у справі служіння українському народові.